Любі діти, у нас сьогодні цікава подорож до країни знань. Будьте уважні, розпочинаємо!
Привіт, малята! Сьогодні поговоримо про свійських тварин. Тож слухайте уважно. Свійськими називають тварини, які живуть в умовах господарства або вдома, приносять користь людям і потребують піклування. Ходить коник по лужку, по зеленім бережку. Коник сам себе пасе, коник гривою трясе. Їзда на конях не тільки корисна для здоров'я, але й здатна розвинути дрібну моторику. Саме тому для лікування багатьох хвороб прописують катання на конях. Корівонько, красунечко, признайся звідкиля, ти молочко, ласунечко, приносиш для малят. Шукаю солоденькі у травах квіточки, щоб молочко смачненьке з них мали діточки. Корова дає людині молоко. З молока люди навчилися готувати різні смачні і корисні продукти. Сир, масло, йогурт, сметану, морозиво, кефір. Вставати рано півень вчить, кукуріку в дворі кричить. Хро-хро, озвалася свиня, я подрімаю ще півдня. Свині – великі тварини. Вони досягають два метри у довжину і можуть важити до триста кілограмів. Використовують у їжу м'ясо, сало, а оброблену шкіру у промисловості для одягу та взуття. Дуже любить дід наш кіз. Водить їх на пашу в ліс, а у лісі не гуля. То нахилить їм гілля, а то хвої нашукає. Кози також не гуляють, все, що бачать, під'їдають, травку і кору гризуть, та й додому їсти йдуть. Ці тварини невеликі, тіло вкрите густою шерстю. Вони мають хороший зір, слух, нюх, швидко бігають і добре стрибають, можуть лазити по крутих схилах гір. Кози дають людині молоко, з нього готують сир, бринзу, сметану. Сидів кролик у куточку, гриз морквинку в холодочку. Морквочка була смачною, свіжою і запашною. Кролик невеликий, пухнастий. Цих тваринок не тільки розводять заради м'яса та хутра, а й тримають у домашніх умовах в якості домашніх улюбленців.
Кішка крадькома ступає, бо м'якенькі лапи має, ще уміє муркотіти і мишей прудких ловити. Всі ми обожнюємо котів. І не просто так. Це дивовижні тварини. Вони добре стрибають, вміють лазити на дерева, ловлять мишей. Наш пухнастий песик Гав ланцюжок із шиї зняв, бігав по усіх стежках, тому хвіст у реп'яшках. Відомо близько чотириста порід собак. Вони відрізняються один від одного розміром, формою тіла, шерстяним покровом, забарвленням. Ці домашні тварини відомі своїми здібностями до навчання, любов'ю до гри і вірністю. Яка тваринка сподобалася вам найбільше? Тепер, коли ви будете пити молочко і кататися на конячках у парку, пригадайте, про що ви дізналися, та іншим розповідайте.